Погода в Україні в наступні дні перебуватиме під впливом циклону Annet, який принесе в країну багато дощів та навіть грози. При цьому опади йтимуть майже на всій території країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 12 вересня, дощі йтимуть у всіх областях України. Сухо в цей день буде лише у трьох областях, а саме у Харківській, Луганській та Донецькій. На решті території будуть опади, місцями короткочасні. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Що стосується температури повітря в цей день, то прохолодно буде у західних областях. Там вдень всього від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. На решті території країни буде тепліше від плюс 25 до плюс 27 градусів, а у південно-східних областях взагалі спека до плюс 29 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 13 вересня, сухо буде лише на Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Луганській областях. А ось на решті території країни йтимуть дощі місцями з грозами. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура у західних областях від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. У решті областей України від плюс 25 до плюс 28 градусів. Вночі буде від плюс 12 до плюс 20 градусів тепла. У суботу, 14 вересня, майже на всій території країни йтимуть дощі. У західних областях вони будуть значні та, можливо, з грозами. Сухо в цей день буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Стане ще прохолодніше на заході країни, там вдень від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. На решті території ще буде тепло від плюс 25 до плюс 28 градусів, на сході до плюс 30, вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!